Вже майже перестав дощик падати, слава Богу, досить з нього, правда? Але це теж таке випробування нас, наскільки ми є сильними. В якому сенсі випробування, що це чим ми сильніші, тим ми можемо більше витримати. А якщо ми більше витримуємо, тим більше з цього є благословення. Сьогодні в Євангелії, коли чуємо, як Ісус говорить до своїх учнів: «Ви сіль землі, ви світло світу», я сам собі задавав сьогодні, задаю запитання, що значить, що Ісус звертається до своїх учнів: «Ви сіль землі і ви світло світу». І я хочу вас запитатися, чи ви розумієте, чи чуєте, що значить, коли Ісус говорить: «Ви сіль землі, ви світло світу». Перше запитання – це завжди, чи ви вважаєте себе учнями Ісуса Христа? Якщо ви вважаєте себе учнями Ісуса Христа, а мали би вважати себе учнями Ісуса Христа, бо ми приходимо сюди на цю гору, тому що це Ісус нас сюди покликав через отця Франциска. Це Ісус є тут сьогодні центральною подією, це Він є тут. Він говорить: прийдіть до мене на гору. Вчора, наприклад, коли ми чули Євангеліє, 5 розділ Матея, сьогодні є продовження, як Ісус виходить на гору, ми говоримо про це гора благословенць, і учні прийшли до Нього, ми приходимо до Ісуса. Ісус говорить: благословенні в Бозі в духу. Далі ми чуємо ці 8 благословенств. Благословенні, щасливі, правда, ті, які в переслідуваннях, важкостях витримують вірності. І сьогодні Ісус говорить до них, до цих учнів: ви сіль землі, ви світло світу. Він до нас говорить: ви сіль землі, ви світло світу. Що це значить бути сіллю землі? Одна з якостей солі, яка тут важлива, це сіль захищає від зіпсуття. Пам'ятаєте, і навіть і тепер, але раніше, коли не було холодильників, то засолювали. Відтоді в нас пікничка, шовдар, то засолене м'ясо, шовдар закарпатський там стоїть у солі. Якби не сіль, м'ясо би зіпсулось. Тобто сіль захищає від зіпсуття.
І сіль дає смак. Подайте їжу без солі, воно не смакує, воно не так смакує. Крім того, що сіль утримує воду в організмі. Недавно чув, наші військові говорили, які були в полоні, нам давали тільки несолену їжу, несолену воду, і вода не тримається. Для мене це було відкриття, що якщо немає солі в організмі, людина обезводнюється. Тобто сіль є життєво важливим продуктом. Сіль є життєво важливим продуктом. А світло – це і життя. Немає світла, немає життя. Світло – це теж ясність, куди рухатися. Тобто світло показує, де що знаходиться, і світло показує, куди йти. Ідіть на світло, на світло, яким є Христос. І коли хтось безсилий, не має сили, тобто не має сили Божої в собі, така людина, скоріше за все, буде робити якесь зло, буде грішити і буде псутися. Гріх псує людину. Гріх псує людину. Наприклад, хтось спивається. Ну так він деградує, гниє. Хтось не пробачає, нарікає, обмовляє, осуджує. Тобто він не вміє захиститися, не вміє пробачати, тобто він гниє, він пропадає. Людина, коли говорить зле, говорить зло, вона псується і вона псує все навколо себе. Подумайте, згадайте, наприклад, людей, які постійно говорять негативно, нарікають, обмовляють, осуджують. Не хочеться їх слухати, лишіться, не хочу це слухати, не хочу нарікання. Що відбувається, коли людина говорить погано, зле, проклинає? Вона псує все навколо себе, вона не будує, вона руйнує. Тато, який нарікає, або мама, яка постійно нарікає, або матюкається дома. Дітки кажуть, навіть ми говоримо, уха в'януть. Тобто псуються, псується людина, тому що немає захисту, немає Божої присутності в серці, немає Ісуса, який би захистив. А людина, яка не бачить світла, вона розгублена, вона загублена.
Тобто це коли людині не хватає солі і не хватає світла, вона псується. Скажіть мені, будь ласка, як ви себе почуваєте? Тобто, чи є у вас ця сила захиститися від зла? Чи є у вас ця сила? Чи захищені ваші серця? Чи ви в благодаті, брати і сестри? Основний один з моментів відпусту – це посповідатися. Це посповідатися, це прийти посповіданим. Це вкласти зусилля, щоби посповідатися. Чи ваші серця посповідані? Чи ви бігали сьогодні за священниками, чи вчора, щоби прийти сюди посповіданими? Чи ви, дорогенькі, які йшли 12 кілометрів середнього, чи ви вклали зусилля, щоб посповідатися? Чи ми, дорогі священники, говорили про це людям, чи дали їм нагоду посповідатися? Одне з великих діл святого Антонія – це він закликав людей до покаяння, до покаяння, до навернення, до сповіді. Ми, якщо тут стоїмо не посповідані, ну так що відбувається тоді в нашому серці? Тоді ми зіпсуті. Тоді це щось недобре відбувається. Щось недобре відбувається. Тоді ми не світимо, тоді ми не будемо передавати іншим те світло, яке би мали передавати. Сіль – це та сила, яка тримає благодать. Сіль – це та сила, в якій наші серця захищені. Це сила Христова в нас. Ви сіль землі, ідіть і говоріть людям, як не зіпсуватися, як піти до сповіді, як покаятися, як підійти до священника. Говоріть про це. Це кожний з вас, якщо живе сповіддю, якщо живе в благодаті, то один одному буде говорити: чоловіче, посповідайся. Чоловіче, йди, знайди священника, давай, сідай. Сьогодні сісти в машину, попросити, щоб домовитися зі священником. Раніше отець Петро тут був 30 років один. Отче, скільки ви мали богослужінь в неділю? 12 місць мав, куди їздив, не завжди щонеділі міг поїхати, мав 7 богослужінь. А сьогодні скільки тут священників? Дуже багато. Взагалі двох тут регулярно служить, але тут сьогодні багато священників. Чи ви, дорогенькі, користаєтесь з цього благословення? Чи ви посповідані? Чи ви щонеділі йдете до причастя? Чи ви насичуєтесь світлом, яке посеред нас? Якщо ми цього не робимо, то ми псуємось. Ми псуємось. Це час на навернення. Деколись нам здається, що нам потрібно багато говорити чи багато слухати.
Багато проповідей сьогодні дуже можна дуже багато мудрих людей послухати, сидіти в Veritas, сидіти в Кредо, сидіти в цих всіх засобах масової інформації, дивитися ці гарні відео і години там проводити, а до сповіді не піти в неділю. То грош ціна цим всім відео. Якщо ми не посповідані, якщо ми не в благодаті, якщо ми не помолились один розарій, дві-три вервички, якщо ми не причащаємося на кожній службі Божій, якщо ми не ходимо щонеділі на службу або ходимо і не причащаємося, то ми не віруючі, брати і сестри, не віруючі християни, не віруючі. Бо тоді не розуміємо, в чому вся сила християнства. Бо якщо ми зіпсуті і не світлі, то що говорити про тих людей, які не знають, куди йти? Як ми їм можемо світити? Як ми можемо прийти до знайомого і сказати: слухай, ти знаєш, яка сила бути посповіданим? Ти знаєш, яка сила читати Святе Писання? Ти знаєш, яка сила молитися щоденно вервичку? Ти знаєш, яка сила не матюкатися і не проклинати? Яка сила? Ходи, я тобі покажу. Ходи зі мною на службу, ходи на сповідь, ходи на причастя. Давай я тебе навчу молитися розарії. От в чому сила. Сила, вона в нас через присутність Ісуса Христа. Світло, вона в нас через присутність Ісуса Христа. Ми не є джерелом. Сьогодні, коли я розважав над цим словом, молився, сіль, сила, світло, а внутрі якесь безсилля, тобто почував себе якимось втомленим, слабким. І так тривав на молитві, тривав, йшла хвилина за хвилиною, 10-та, 20-та, 30-та хвилина, 40-ва. І в один момент я відчуваю, як це світло, ця сила починає мене наповнювати. Оті, які, наприклад, сьогодні йшли в паломництві. Хтось би сказав, о, так втомилися, але можливо навіть, що ви нас набрали сили. Дякуючи тому, що ви йшли і молилися, контактували з природою і не в телефоні були, не були зайняті, можливо, всіми тими справами, які на щодень мусите виконати, щоби мати хліб насущний, ви відчули, надіюся, ви відчули, як ви наситилися тією силою, ті, які посповідалися, як прийняли ту силу, як ви були світлом для інших. Властиво, воно не приходить без дій. Сила, щоби прийшла, потрібно вкладати зусилля. Щоби прийшло світло, потрібно вкладати зусилля. Неможливо, допустимо, раз в неділю піти на службу і, не причастившися, мати силу на тиждень.
Неможливо, я не знаю, якщо в когось так виходить, я за вас дуже радий. Я один день не помолюся глибше, я вже почуваю, що не маю сили. Якщо я працюю набагато більше, ніж молюся, ніж мені потрібно молитися, я почуваю, що в мене немає сили. Сила Божа і Боже благословіння, потрібно цю силу постійно збирати. Не знаю, напевно, ви теж, брати священники, знаєте цей стан, коли якби почуваєте себе вигорівшимися, втомленими, і треба щось проповідувати, треба щось сказати. Є таке негарне слово, я пам'ятаю, в Польщі, коли навчався, брати казали на котрогось проповідника, каже, говорить, що слюна на язик принесла. Тобто будь-що, але щоб говорити, і фрази такі, знаєте, розумні, людина слухає і відчуває, що там якась пустота. Немає сили, немає світла. Чому немає сили, чому немає світла? Бо скільки ти молився? Скільки ти молився перед тим, як приготував ту проповідь? Скільки ти розважав? Чи ти у благодаті, скільки ружанчиків помолився? Скільки, чи сидів в коментарях, швиденько щось там знайшов, зліпив? Сила не йде з того, щоби щось сказати. Сила йде з молитви. Сила йде з стану благодаті. Це ми, в першу чергу, брати, священники і сестри, маємо бути цією силою, сіллю і світлом, але не тільки ми, кожний з вас тут присутній, кожний християнин має бути цією силою, яку ми носимо в собі, щоби люди, коли доторкаються до нас, вони з однієї сторони досвідчували цю силу, говорили, це сильна людина, це сильна людина, звідки в тебе ця сила? Від Ісуса Христа, з молитви, з ружанчика, з вервички до Божого милосердя, з причастя, з частої сповіді, з першоп'ятничних сповідь, з дитинства, що першої п'ятниці йду до сповіді, наприклад. Або щоденно молюся один ружанчик, і тоді ви ділитеся, звідки ця сила? З читання Святого Писання. Звідки ця сила у тебе, звідки ця мудрість? Чи ти та читаю Святе Писання? Та просто псалми кожний день читаю, знаєш, по 15 хвилин псалми читаю, а там стільки мудрості в цих псалмах. Ось звідки в мене ця мудрість, звідки в мене ця сила? Від Ісуса Христа. Але, брати і сестри, правда така, що цю силу потрібно щоденно брати. Тобто, ми не є джерелом сили і ми не є джерелом світла. Джерелом сили є Ісус. І неможливо набратися сили і світла Таким чином, що я сьогодні от пройшов паломництво, прийшов відпуст, я відчув цю силу, а завтра не вкласти зусиль, щоб набратися сили і світла. Це щоденний труд. Це щоденний труд. Це ранком встав, і так само, як ідеш їсти, так само потрібно йти на молитву і набиратися сили. Щонеділі набиратися сили через святу Месу і щоденно набиратися сили через молитву. Це інакше не працює. Я перевіряв, в мене не працює. Якщо у вас працює, я за вас радий. В мене не працює. Кожний день потрібно багато зусиль мені вкласти, щоб набратися Божої сили, бути в благодаті, нести радість, а не горе людям, нести смак життя, а не депресію і втому іншим людям, і нести світло як напрямок, куди рухатись, як рухатись до Христа. Це щоденний труд, який вчить нас Ісус, і який вчать нас ті люди, яких ми називаємо святими. Властиво про це йдеться в житті Антонія. Дуже важливо не тільки просити Антонія про різні справи свої, вирішувати з ним такий сакробізнес, там, де є санктуарії, знають, там треба Антоній, дай то, дай то. Треба просити від Антонія в першу чергу, якщо хтось загубив стосунки з Богом: Господи, я шукаю Тебе, святий Антоній, допоможи мені знайти стосунки з Ісусом. Оце прохання нехай у вас буде перше і найважливіше, тому що це було те послання, з яким Антоній звертався до людей, щоб віднаходили Ісуса, наверталися, каялися в своїх гріхах, входили в єдність з Ним, набиралися сили і бути свідками для інших. Про це тебе, святий Антоній, просимо. Дякуємо тобі, Господи, за цю прекрасну погоду, що тепліше стало, що дощик уже не паде. По нашій силі, Твоїй силі, нехай ми далі переживаємо всі ті благословення, які Ти сьогодні даєш нам і через нас благословляєш цей світ за заступництвом святого Антонія. Амінь.